Цей військовослужбовець проживає на Хмельниччині з 2019 року. Сам родом із Донеччини. Сьогодні в рамках державної програми отримав сертифікат на придбання житла.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів є ціла формула, яка нараховує кошти відповідні. В залежності від кількості вимушено переміщених осіб, відповідно, нараховується сума, за які можна придбати житло відповідно визначеної квадратури, щоб забезпечити відповідну кількість людей, які забезпечуються житлом, відповідно квадратними метрами і зняти з них, скажімо, питання майбутнього отримання житла.
Держава сприяє придбанню житла військовими в рамках політики героїв.
Держава надає кошти, і ветерани вже за наявними документами, відповідно до критеріїв, до параметрів, які визначені щодо квадратури на людину, щодо суми на людину, обирає житло за тими пропозиціями комерційними, і державний бюджет через обласну військову адміністрацію це фінансує.
Хмельниччина отримала понад 300 мільйонів гривень на забезпечення захисників квадратними метрами.
Понад 361 мільйон гривень для Хмельницької області виділено для закупівлі 159 квартир на території Хмельницької області. Це ветерани, це воїни російсько-української війни. І сьогодні ми вручили другий такий блок, другий пакет цих сертифікатів на закупівлю квартир для 48 наших ветеранів.
В області триває розбудова просторів для захисників. При кожній райадміністрації діє ветеранський хаб.